У мене запитали, чи є гріхом самогубство, якщо все прям дуже погано. Думаю, ви погодитесь, що самогубство – це вбивство себе. За своєю волею забрати життя. Чи є вбивство гріхом? Думаю, всі розуміють, що так. Але є серйозна різниця між вбивством когось іншого і самогубством. Після вбивства когось іншого є час і можливість покаятися. Після самогубства – ніяк. Так, можна говорити про якісь секунди, поки людина ще не померла, що вона в той час може встигнути покаятися у своєму вчинку і отримати спасіння, але ці шанси дуже мізерні. Відповідно, потрібно чітко розуміти, що самогубство – це гріх, після якого може бути смерть навіки. У Біблії згадуються люди, які звершили самогубство. Найвідоміший, мабуть, Юда, який зрадив Христа. Але крім нього є ще троє – Саул, Ахітофел, Зімрі. Знаєте, що їх об'єднує? Вони були нечестивими, злими людьми. Можливо, ви думаєте, що не було інших, які бажали собі смерті? Були. Найвідоміші – це Єремія, Ілля, Йов. Відомі люди, правда? Але вони не здійснили самогубства. Що об'єднує цих людей? Повна довіра Господу. Як ви думаєте, у Йова було все прям дуже погано? Таки було. Він втратив усе, що у нього було, похоронив 10 дітей, його не розуміли друзі, дружина, і сам він захворів на таку хворобу, що надії на одужання не було. Були у нього підстави здійснити самогубство? Якщо дивитися на ситуацію очима людини, так. Але це якщо бачити ситуацію тільки у площині видимого людям. А книга Йова відкриває нам подібні ситуації трохи більше, відкриває невидимі для нас речі. І тоді стає зрозуміло, що все, що навколо нас, має якусь мету. Мало того, з Божою допомогою це все вирішується. Розповідає, що одного разу в Лувр зайшов на екскурсію відомий гросмейстер. І, звичайно ж, його там зацікавила картина з шахами. На ній зображений лікар Фауст, який грає в шахи з сатаною. Лікар засмучений, бо йому поставлений мат, партія програна. Так от, гросмейстер довгенько стояв біля картини і раптом закричав на весь музей: «Ні, це не мат, є ще два ходи королем і конем». Запам'ятай, Богу мат поставити ніхто не зможе. Та ситуація, у якій ти знаходишся, може бути схожа на шах, але якщо ти вхопишся за руку Бога, вона ніколи не стане матом. Він знає твою біду, він знає твій біль і твої сльози, і йому просто не терпиться вирішити всі негаразди в твоєму житті. Але він чекає твого посвячення йому. Коли ми здаємося, коли ми кажемо йому: «Боже, я нічого вже не можу робити, роби ти», він починає робити. Так, можливо, потрібно трішки більше часу, ніж тобі того хочеться. Можливо, потрібно трішечки більше почекати відповіді від нього. Але пам'ятай, як говорить Біблія. Щастить тому, хто спокійно очікує Господнього спасіння.
Як закінчив Саул, який не дочекався спасіння від Бога? Швидше за все загинув навіки. Чого дочекався Йов, який мав більше причин для самогубства, ніж Саул? Він отримав благословень ще при житті у 2 рази більше, ніж мав до того. Але найголовніше, він не втратив вічного життя. Господь дуже любить тебе. Він зараз поруч. Він плаче разом з тобою. Він тримає тебе за руку, обіймає тебе міцно і шепоче: я прийшов у цей світ заради тебе. Я вже помер замість тебе, тобі не потрібно помирати. Я все зроблю, щоб твоє життя наповнилося фарбами. Просто трішечки почекай. Люблю тебе.